Кривий Ріг, Чіка на дровах. Ну що, шаурмнемось? Там черга, треба чекати. О, це мені?
Это подгончик, что как главному шаурмену Украины.
Дуже дякую. Дякую.
Сосасола ваша любимая.
Сосасола, да. Подарунки. А у вас є шаурма? Чіка на дровах, чіка класична, чіка лайт. Давайте чіку класичну, картоплю фрі ікс ель. О, можна чікіпони, будь ласка? Один. З дубайською начинкою. Сосасола вже в мене є. З лану до столу. Дякую моєму підписнику. А це можна додатки ще якісь, да? Бекон. А можна ще бекон, халапеньо та сирний мікс. Усе йде за планом. Я замовив шавушечку класичну, чіка класична, коштує сто гривень, плюс халапеньо додатково вісім гривень, сирний мікс п'ятнадцять гривень та бекон плюс п'ятнадцять гривень. Ітого моя класична шавуха буде стоїти сто тридцять вісім гривень. Сосасолу мені подарував підписник. Дуже дякую йому за це. Та ще я замовив картопельку фрі та чікі-пони. Це пончики. Там вертель на углях. Це м'ясо шашличне. Ух, шавушечка зараз буде. А назва яка? Чіка на дровах. Так це креатив, ціла ще тачка з картоплею. А ви знаєте, як я полюбляю картопельку. Уф. Олешку на живця піймали. Кривий Ріг, давайте вже настрій робити шаурмічним. Ха-ха-ха. Картопельне шоу. Яка краса, я так хочу їсти.
Смачного вам, гарного дня.
Дуже дякую. Навзаєм. Чікіпоні, картопелька. Бачили, як її готували. Зараз будемо куштувати. Та шавушечка. Ну що, чікіпоні, розпочнемо. Картопелька особлива, наче як домашня. Дуже смачно. Там можна було взяти серветки, я не взяв серветки. Ну, будьмо. А, з лану до столу. Шавушечка, йди но сюди. Вона невелика, але і коштує сто гривень, так? двадцять три сантиметри. Хм. Головне, щоб це було смачно. Бо я приїхав сюди не жартувати, а з'ясовувати, де у Кривому Розі смачна шавуха. Тому картопелька, йди но сюди, шавушечка, йди но сюди. Щоб не простоювала. Усі повинні працювати на цьому столі. Що ж, перший кусь. Зверху начебто сирний соус. Свіженький огірок, куряче м'ясо пахне шашликом. Це так смачно. Ходімо далі. Гострий перчик, дивіться. Ой, зараз буде пікантно. Треба взяти вогнегасник. Гостренько. Я думав, буде трохи пікантно, але ні. Гострота заворожує. Я ще замовляв сирний мікс та бекон. Де вони? М? Де мій бекон? А ось і бекон. Я дуже полюбляю поєднання курки та бекону. Та мені подобається в шаурмі ще бастурма з куркою. Картопельку беремо. Ось так. А потім так. Ось курка, а ось бекончик. Багато бекончику. Картопелька, іди на сюди.
Шавушечка залітає, як діти у школу. Там чотири сира. Але я відчуваю лише три сири: чеддер, сулугуні та голландський. Який четвертий, ну не знаю. Ця картопелька готується по амстердамському рецепту. Я такого ще не куштував. Це смачно. Лише за сто гривень. Це дуже гарна зділка. Беріть шаурму та йдіть у майбутнє. Місія виконана. Шавушечка була смачненька. Саме час для Олега калькулятора. Ну, Кривий Ріг порадував. Так, вісім та сім Олегів. Гарна оцінка для якісної шаурми. А ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише вперед, угору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурмія Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.